Бажаю здоров'я, мої любі, прекрасні, неймовірні українці. Я Світа, і це Milady T V Shop. І я сьогодні до вас з вирішенням дуже спекотного питання. Щоб вам було не так спекотно в вашому приміщенні, в нас є дуже класний девайс, ось такий е, кондиціонер, вентилятор стаціонарний, котрий не треба там, знаєте, е, багато зусиль, щоб його встановити, додаткових майстрів, багато коштів і так далі, і так далі, і так далі. Дуже зручна річ, котру ви можете перевозити, переносити. Це не так, як домашній стаціонарний кондиціонер, повісили і все. А тут ви можете його е, переставляти з кімнати в кімнату, та, якщо у вас там немає свого кондиціонера, або ви ним не користуєтесь. Я не люблю, наприклад, я дуже рідко вмикаю стаціонарний кондиціонер, і то, коли велика спека, я намагаюся не бути в приміщенні там, де працює кондиціонер, тому що це шкідливо. А цей природній кондиціонер, так, він має дуже красивий ергономічний дизайн, він невеличкий, але, попри все, він дуже-дуже потужний. Він має віддалений доступ, тобто ви можете, лежачи на ліжку, так, користуватися програмами. Ось так він легенько взяли його, перенесли. Він стоїть на підлозі, його не треба ніде вішати, і він дуже мало займає місця. Якщо ви його поставите десь в кут, і його навіть може бути не видно, знаєте. Але дія повітря п'ятнадцять-двадцять метрів, тобто він розрахований на такі нормальні приміщення. На всю кімнату, на, будь ласка, ставте і охолоджуйте. Зараз з'являється інформація на наш вентилятор, а ви починаєте дзвонити нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Необхідна річ в спекотні українські дні. Так, у нас літо дуже спекотно. Цілий червень ми тут, знаєте, зранку в куртках, в обід в шортах, ввечері в кофті. А зараз вже така пішла спека, що вже люди: о, дайте мені трішки прохолоди, дайте трішки свіжості, дайте трішки повітря. І ми прийшли на допомогу. У нас було багато запитів стосовно ось таких стаціонарних кондиціонерів. Він не потребує ніяких додаткових там ні льоду, ні води, в нього нічого не треба заправляти. Це просто такий е, природній кондиціонер, тобто це лише повітря, потужне повітря, так, холодне. І е, тут декілька режимів є. Потужність цього п'ятсот ват, три швидкості, є таймер часу і початкова ціна три двісті. Код товару вентилятор З П сто тридцять дев'ять. Дзвоніть, будь ласка, будьте активними. нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, не зупиняйтеся, дзвоніть і замовляйте прям, прямо зараз і попіклуйтеся про своїх дорослих батьків, або про вашу бабусю, або, е, я не знаю, про близьких людей, Котрі е, не мають вдома кондиціонера або його просто не використовують, як я, наприклад, бо це все ж таки це трішки небезпечно, переохолодження, так? І попіклуйтеся про тих людей, котрим дійсно дається складно спека. А спека дається складно всім, мені здається. Ну, немає таких людей, котрі такі, а, спека, ну і буде, і буде. Тому давайте будьте активними. триста наша наступна ціна. Будь ласка, дзвоніть і замовляйте. Попіклуйтеся про своїх близьких. нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Це дійсно дуже потрібна річ у нашому спекотному літі. Вентилятор З П сто тридцять дев'ять. Розміри в нього сімдесят вісім сантиметрів висоту, так, і підставочка двадцять два сантиметри в діаметрі. Тобто він ще і такий, і дуже компактний, і не дивлячись на те, що він такий маленький, начебто, да? Він красивий, гарненький, в нього прикольний німецький дизайн, і е, він дуже потужний. Я його зараз буду вмикати, в мене є пульт ось такий, бачите, тобто це віддалений доступ. Е, просто е, покажу вам, як він працює з пультом. І фінальна ціна зараз на наш вентилятор З П сто тридцять дев'ять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень всього-навсього. І ви забезпечені приємною, комфортною температурою у вашому приміщенні. Встановити стаціонарний кондиціонер зараз там від п'ятнадцяти тисяч і так далі. І це дорого, це треба пиляти стіни, це треба, щоб до вас в хату приходили чужі люди. А так ви замовили на відділення нової пошти і вважайте, друзі, яка ще величезна економія, тому що ми сплачуємо самі за доставку, сплачуємо за доставку, а така коробка, ось в такому пакуванні буде йти ваш вентилятор, так? Тут воно все розписано. Тобто така коробка буде ще гривень двісті доставка, котру сплатимо ми за вас. Ну що, все розписано, так, тривалість сім з половиною годин можна максимально виставити. Е, ще він е, під, е, так він обертається, я вам зараз все покажу. І дуже мені подобається, ми віднайшли тут такий, е, ми віднайшли тут такий е, ефект, як е, природній вітер, так? Тобто тут є, є така функція, наче ви дійсно, е, зараз я буду вмикати. Бачите, він вмикається, це перша кнопка вмикання, і можна тут вже виставляти потужність. Потужність може бути більшою, на три може бути потужність, і е, я зроблю менше. Е, і е, подивіться, ось ця кнопочка буде е, розганяти повітря по вашій оселі, так, тобто він крутиться. Бачите, він змінює траєкторію. двісті, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, друзі, всього-навсього. Вентилятор З П сто тридцять дев'ять. Дивіться, і мені дуже подобається, ну тут мо-, ви можете виставити час також пультом на півгодини, можете на годину, на півтори, на дві години, дві з половиною і так далі. Тобто час виставляйте, який хочете, скільки ви там хочете часу, або взагалі відімкнули, і він буде працювати сім з половиною годин. І ось така функція, а, бачите, тут деревце в мене намальовано, функція природнього, е, природнього повітря. Ви ввімкнули цю функцію, е, натуральний вітер, бачите? І він, таке враження, він то стихає, то знову з'являється. Стихає і знову з'являється, як справжній вітер в лісі, десь на природі. Тобто він таке, в нього буде такий реверсний рух. Це дуже цікаво. І що мені подобається, що він зовсім безшумний. Тобто він ледь-ледь його відчутно, ну просто, знаєте, як, е, е, як вітерець. дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І, друзі, щоб ви відчули максимально себе, знаєте, на відпочинку, я вам хочу додатково ще до цього вентилятора додати дуже класну річ. Особливо я маю з собою а, в арсеналі е, такий, е, скажімо, розкішний е, пляжний плед. Подивіться, подивіться, який класний, з китицями, кругленький. Я відставлю трішки коробочку. Додатково я вам хочу презентувати до вашого вентилятора в цій ціни дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ще і ось такий дуже класний пляжний плед. Подивіться, він в розгорнутому вигляді, він кругленький. Це на ваші, на ваші там, е, класні посиденьки на природі або на пляжі. В мене є тут декілька кольорів, колір може бути будь-яким, так? Але, е, подивіться, який він красивий. Це також додаткова розкіш мати в себе в арсеналі ось такий класний, а, рушник, плед, е, ось такий класний засіб, так? Ну, можна йому тут багато і покривало, і плед, і рушник, і взагалі, може, ви просто хочете вдома там його кинути собі там на ліжко, і вам буде дуже-дуже гарна така накидка, так? Е, зараз я вам покажу кольори, кольори класні. Чисто таке літній настрій, знаєте, подивіться, подивіться, так? Дуже красиво вони в нас запаковані. І уявіть собі цінність взагалі цього набору. Вентилятор та ось такий пляжний коврик, пляжний килимок. дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень всього-навсього. Друзі, це така пропозиція в нас буде лише сьогодні. Так, а чи можу я його... Ага, А, можу навіть і тут його вмикати і вимикати, бачите? Тобто пульт керування може бути тут стаціонарний, а може бути і з пультика віддалений. І е, це дуже зручно, тому що а, ви собі кайфуєте, розстелили пляжний коврик і лежите, і можете відчути себе прямо вдома, як на пляжі. дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Проте така пропозиція буде лише сьогодні. Дзвоніть нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Я дуже хочу, щоб ви себе комфортно відчували в умовах спеки. Не перегрівайтесь, це шкідливо. Контролюйте температуру приміщення, щоб вона була десь двадцять-двадцять два градуси. Так, і е, завдяки е, природньому повітрю ви не будете настільки охолоджуватись, як від фреону, від кондиціонеру, котрий є дуже шкідливим для нашого організму. Тому, пані та панове, е, вентилятор З П сто тридцять дев'ять, і в нас їх ще менше і менше стає, і ось такі пляжні, пляжні килимки, дуже красиві в розмірі, а, великому розмірі, я не знаю, ну він прям великий. Якщо мене півтора метри, то він десь півтора метри діаметром. Так, він великий цей килимок, і він дуже класний. І тут, подивіться, яка прикольна мікрофібра взагалі, і китиці. Ну, знаєте, цілий пляжний набір розкішний для того, щоб ваше літо було максимально е, комфортним для вас, пані та панове. Так, вас багато, дуже багато дзвінків, дуже багато замовлень. Подбайте про своїх друзів, про своїх родичів. Можливо, хтось не має так можливості подивитися наш ефір. Дивіться на, на нашому ютуб-каналі Milady T V Shop. Так, ми там е, робимо повтори, щоб ви подивилися, що в нас є. І обов'язково дзвоніть та замовляйте нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Я беру свій килимок, іду насолоджуватися літом і вам також бажаю е, приємного, класного, кайфового літа. Нехай вам буде комфортно і любіть себе і Україну, а я буду любити вас. Всім цьом-цьом, до побачення!